Я маєш цю звістку, ти маєш сьогодні те, що для людей сьогодні стане спасінням. І Бог хоче, щоб ми дійсно раділи те, що ми є спасені. І в цей день, який Бог створив, ви знаєте, Він хоче, щоб ти прославив Його за це славне величне воскресіння. Щоб ти і я оцінив те, що Бог вчинив для тебе і для мене. Він велике вчинив сьогодні. І сьогодні Бог хоче, щоб ти тішився, щоб ти радів цьому, щоб ти в цьому перебував, щоб ти не допускав своє серце, да, коли приходить якийсь інший день, або будуть інші дні, і будуть непрості, можливо, дні будуть ще, але щоб ти знав, що твій Господь, Він не змінився. Він є той самий. Він є той самий Господь. І Він хоче дійсно, щоб в твоєму серці була ця радість в Господі. Тому що Слово Боже нас закликає до цього. Апостол Павло про це говорить дуже багато в своїх післаннях, щоб ми раділи в Господі, щоб ми тішилися в Господі, щоб ми дійсно приносили для, перед Його лице те, що приносить в твоє, твоє життя смуток або печаль. Він це зробив для тебе і для мене. Його воскресіння стало твоїм воскресінням. Він нас у Христі, ми написано, Він, ми воскресли з Ним разом. І сьогодні ти є на стороні того, хто переміг смерть. Ти є на стороні того, хто дійсно переміг ці всі темні сили ворожі. І з ним ти також можеш перемагати. Чому апостол Павло каже, я все можу. В укріпляючи мене Господі Ісусі, я можу. Нехай Бог допоможе нам дійсно сьогодні триматися цього, в цьому перебувати і звіщати цю добру новину для тих людей, хто сьогодні знаходиться в трудних обставинах життєвих. Я прочитаю це, це післання пророка Ісаї, і ми подякуємо нашому Господу. Це шістдесят перший розділ пророка Ісаї, де Бог говорить через, через цього мужа Божого. Каже, Дух Бога, Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених. Знаєте, Воскресіння, воно дійсно сьогодні приносить всім потіху. Дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу, і зватимуть їх Дубами праведності, Господнім насадженням слави. Бог сьогодні звіщає цю велику радість. Цей день є дійсно день великий для, перед нашим Господом. І Бог хоче, щоб ти і я прославляв Господа, будучи в цьому дні, який ми маємо сьогодні. Ми сьогодні дійсно знаємо, що є для, для нас є надія. Нехай Бог дійсно сьогодні поможе кожному з нас триматися цього, роздумувати про це, про цей славний день, про день цього Христового Воскресіння. І звіщати людям, ділитися з людьми цією доброю новиною, як зробили ці люди. Вони прийшли і сказали тим, хто знаходився в цьому осадженому місті, що є благословіння, що там знаходиться благословіння. І вони, ми читаємо, так сталося. Вони обрели життя, вони обрели надію. І це прийшло через людей, які, можна сказати, в очах людей були отвержені. Господь благословив свій народ. Хай Бог прославиться в кожному з нас. Хай це світле Воскресіння Христове буде для нас сьогодні дійсно живим. Живим, щоб дійсно ми не тіряли присутності Духа. Які б не були обставини, пам'ятай, Він є живий. Звертайся до Нього. Прославляй Господа в своєму серці, в своєму житті. Визнавай Його своїми устами. І Боже ім'я, хай воно поширюється по всьому нашому лицю землі. Йому за все нехай буде слава. Амінь. Давайте ми станемо, помолимося.